Якийсь час тому назад ми з вами з Ісусом Христом порівнювали одного героя Старого Заповіту, дуже відому людину. Пам'ятаєте, хто це був? Наприклад, обоє з них відбували своє покарання, були засуджені поміж двома злочинцями. Пам'ятаєте? Обоє вони були першими синами у своїх мам. Хто пам'ятає? Хто це був? Ісус та... Обоє з них були продані у рабство чи продані ворогам Юдою. Молодець! Дівчата виграють, хлопці, не будьмо лузерами, бо ви майбутні проповідники. І слухайте всі, якщо хлопець хоче одружитися, і дівчина краще знає Біблію, в примиренні таким братам не дозволяється одружуватися. Зрозуміли? Добре, молодці. Естерка, ти нас вивела на інший рівень. Сьогодні проповідь для вас в такому самому ключі, вона буде і для дорослих. Мойсей одного разу перед смертю сказав дуже відомі слова. Він залишав тих приблизно 2 мільйони євреїв, які рухаються в обіцяний край. І він каже, що мене з вами вже не буде, мої дні закінчуються. Але пророка з-поміж тебе, Ізраїлю, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь, Бог твій. Його будете слухати. Сьогодні ми порівняємо Мойсея і того пророка, якого Бог поставив подібного до Мойсея, з братів твоїх, з того самого єврейського народу по крові. Ми порівняємо Мойсея та Христа. Яким чином Мойсей символічно вказував на того пророка, яким чином Мойсей казав, що той пророк Христос буде такий, як я. Ось я обрав для вас 7 подібностей. Їх є набагато більше, але послухаймо. Пункт номер 1. Обидва з них спасені при народженні. Була у них загроза, коли і один, і другий народився, ці хлопчики. В Матвія сказано, як вони ж відійшли, мудреці, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові і сказав: «Уставай, візьми дитятко, втікай до Єгипту, там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо Ірод шукатиме дитятка, щоб його погубити». Те, що Ісус мав загрозу життю, коли був маленький, це нам відомо з різдвяної історії. Хто може сказати, яка смерть загрожувала Мойсею? Що було з ним? Чому його повинні були рятувати? Ну, хто може сказати? Яка загроза була для життя Мойсея? Так.
Фараон через своїх слуг шукав, яке було повеління того часу. Якщо у євреїв, в єврейській сім'ї народиться хлопчик, то фараон що повелів робити?
Ну, вбити його.
Ні. Вбити, але яким чином? Всіх хлопчиків потрібно було кидати в Ніл. І яким чином його спасли? Його мама зробила, його сім'я зробила папірусову скриньку, її покрила смолою чи асфальтом, поклала маленького Мойсея і поставила в очереті біля річки. Тобто вони думали, можливо, хтось глянеться і забере. Добре, обоє мали загрозу, але були спасені при народженні. Друге, обоє з них з'являлися після своєї смерті. Про Ісуса сказано, що Він приблизно 11 разів з'являвся учням після Воскресіння. Наприклад, Ісус промовив до неї: Марія, це Марія Магдалина, а вона обернулася і не взнала йому, і по-єврейському каже «Равуні», тобто на кінець впізнала, «Учителю мій». Отже, Ісус з'являвся після свого Воскресіння, після смерті. Коли Мойсей з'являвся комусь після смерті, Ваня?
Наприклад, коли він переобразився.
Молодець, Ваня, ти забрав цей пункт. В Матвія, наприклад, сказано, і ось з'явились до них, до тих трьох учнів, і до Ісуса Мойсей та Ілля, і розмовляли з ним. Отже, подібність номер 2 – з'явлення після смерті. Третя річ. В обох іменах Мойсей та Ісус міститься ідея про спасіння. Їхні імена щось означають про спасіння. Про Ісуса сказано, і вродить вона сина, ти ж даси, Йосип, батько, ти ж даси йому імення Ісус. Чому? Бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів, тому що ім'я Ісус, Єгошуа, означає Єгова спасає, Бог спасає. Хто може сказати, яким чином ім'я Мойсей несе ідею про спасіння?
Ну,
Взагалі, хто його так назвав Мойсей?
його назвала так дочка фараона, тому що вона його знайшла в кошику в річці.
Дочка. Угу. Вона сказала, я йому даю таке ім'я, бо з води я витягла його. Ну, він стояв десь там біля води. Тому ім'я Мойсей означає спасенний з води. Можливо, так називали тих, хто топився, і їх спасали з води, от як брат Сергій проповідав за той круг. Добре, спасіння в іменах. Четверте. В Ісуса і в Мойсея в якийсь один момент сяяли лиця, сяйво лиця.
І бачили Ізраїлеві сини лице Мойсеєве, що променіло воно, коли Мойсей зійшов з гори, коли Бог давав йому заповіді. І Мойсей накладав покривало на своє лице аж до відходу свого, щоб знову йти до Бога. І перед Богом він покривало знімав, а перед людьми він надягав покривало, бо дуже, як ніби таке дальнє світло фар, такий потужний ліхтар світив людям у очі, і вони закривали очі. Коли лице Ісуса сяяло, хто може сказати? Кажи. Так, ми знаємо, що коли він був на землі і преобразився, то сказано, і він перед ними, перед учнями переобразився, і обличчя його засяяло, як те сонце, а одежа його стала біла, як світло. Окрім того, ми знаємо, що коли Ісус Христос піднісся, і Він з'явився Івану Богослову на небесах, він побачив, що в нього були очі, як полум'я, тобто вогонь, який сяє. П'яте. Ісус та Мойсей подібні в тому, що вони запропонували воду для незнайомих жінок. Коли Мойсей втік від переслідування фараона, він прийшов в одне місце і побачив, що декілька молодих жінок, дівчат, пасуть отару. І вони витягали воду і наливали своїм отарам. Але там були інші злі пастухи, якісь хлопці, які тільки чекали, щоб ці дівчата, 7 дівчат, набрали води. Це ж тяжка робота витягувати воду з колодязя, наливати, і потім ці хлопці приходили зі своїми отарами і сказали: дівчата, ану геть звідси, ану геть звідси, що ви тут робите? І їхні отари відганяли, і свої отари поїли. І цим дівчатам було прикро, що ми так напрацювалися, хлопці сильніші, але вони не хочуть витягувати воду. І Мойсей прийшов і відігнав цих хлопців, і оборонив від них цих дівчат і напоїв їхню отару. Він не знав цих дівчат, але він був за справедливість. Коли Ісус Христос запропонував воду незнайомій жінці, хто знає, зараз, Ваня, ти відповідав, хто знає? Карліна? Правильно. Ісус запропонував незнайомій жінці, він перший раз її бачив, і він що їй сказав? Вона до нього каже: дай мені, Господи, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди більше не приходила брати. Пам'ятаєте? Це вже пункт номер 5. Хто якісь попередні пункти пам'ятає? Наприклад, що вони після смерті з'являлися. Наприклад, що їхнє лице сяяло. Наприклад, що їхні імена що? Говорять про спасіння. Шосте. Обоє, і Мойсей та Ісус, готові були за свій рідний народ віддати життя. Ми знаємо, що Ісус прийшов, щоб віддати життя Бо сказано, що ти даси йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їх. Написано про Ісуса, що є один Бог, і між людьми і тим Богом є один посередник, людина, Ісус Христос, що дав самого себе на викуп за всіх. Ну, не тільки за тих вибраних, а за всіх. А яким чином чи коли Мойсей пропонував своє життя, щоб зберегти весь народ? Хто пам'ятає?
Ну, коли він вбив єгиптянина, який бив один раба.
Ну, він захистився за свого співвітчизника, але був один такий момент. Я бачу, що в азарт війшли вже такі дядьки, такі сестри і брати, як я, і вже хочуть вони відповідати. Сьогодні не буде ніяких призів, на жаль. <laughs> Так що, ну добре, хто нам хоче підсказати із ваших мам? Хто може підсказати, коли Мойсей готовий був віддати своє власне життя, не умовно, а буквально померти, щоб народ залишився живий? Ну, скажи, брат Сергій.
Коли народ согрішив, і вони тельця зробили.
Так. Коли Мойсей зійшов з гори, вони бачать, що Аарон для них виготовив золоте теля, і вони йому поклоняються. Тоді Мойсей сказав до Бога такі слова. Боже, коли б ти пробачив їм їхній гріх, якщо ні, то краще витри мене із книги своєї, яку ти написав. Мойсей сказав: Боже, вони впали в ідолопоклонство, їм смерть, це дуже великий гріх, краще вбий мене, хай вони живуть. Добре, готові були віддати життя за своїх людей, за народ. І сьоме, це може бути трошки складне, але ви знаєте, от якщо ми тримаємо Біблію, то в Біблії є старий заповіт і новий заповіт. Є два заповіти. Ісус і Мойсей були посередниками заповітів. Посередником старого заповіту, тобто Бог Мойсея послав, щоб Мойсей дав старий заповіт людям. А Ісус Христос був посередником нового заповіту. Бог Ісуса послав, щоб Він приніс новий заповіт для нас. Вихід, 34 розділ, Бог каже до Мойсея: «Напиши собі слова, які я тобі кажу, бо згідно з цими словами склав я заповіта через тебе з Ізраїлем». Отже, він посередник, він взяв в Бога і приніс до Ізраїля. Ісус Христос посередник нового заповіту. Де ми можемо знайти це? Коли Ісус таке щось говорив? Що я даю вам новий заповіт, я приніс вам новий заповіт. Хто пам'ятає?
Ну, коли він возносився і сказав учням, щоб вони йшли і розносили всім добру звістку.
Добру звістку. Але що Ісус сказав про заповіт? Пам'ятаєте, коли ми з вами святкуємо вечерю Господню? Дуже часто брати-проповідники читають, що Христос взяв чашу після хліба і сказав, ця чаша...
А, це новий заповіт, те, що тепер не приносиш А приймаємо хліб нове.
Так, ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Отже, Мойсей – старий заповіт. Коли прийшов Ісус і приніс новий заповіт, старий заповіт скасовано. Естерка, всі так бачать, що наступну таку дитячу проповідь вже можеш ти підготувати. Мама тобі, бабуся, допоможе, правильно? Але давайте повторимо. Повторимо. Хто пам'ятає якісь подібності з цих семи, бо нам треба швидко закінчувати.
Що в них обоє сяйли лиця.
Сяйво лиця – це номер 4. Ще хто?
З'являлися після.
Після смерті з'являлися. Друге, далі.
Загрожували.
Пропонували воду жінкам, так? Ти це хотів сказати? Живу воду.
Він хотів сказати, що загрожувала
Ага, небезпека. Угу. Загрожувала при народженні небезпека. Кажи, Уляна.
Спасення при народженні.
Так, спасені при народженні – це те саме. Добре, ще. Кажи, Міша.
Що їхнє ім'я означають,
Спасіння. Молодці і ще.
що готовий був померти за свій народ.
Молодці. Я думаю, що ви дуже добре запам'ятали. І я хочу просто в кінці прочитати те, що ми вивчали минулого разу. Йосип і Христос. 7 пунктів. Вони були першими синами своїх матерів. Друге, вони зазнали неправдивих звинувачень, наклепів зі сторони своїх братів по тілу. Третє, обидва, Йосип та Ісус, були пастухами. Четверте, обидва вони пропонували і дали людям хліб життя, що хто їв той хліб, той залишився живим. П'яте, вони розіп'яті несли покарання поміж двома злочинцями. Вони були обидва продані Юдою. І останнє, ні Йосип, ні Ісус, їхні кості не залишилися у могилах, куди їх після смерті поклали. Це просто, щоб ви згадали минулий раз, а сьогодні, я думаю, у вас в пам'яті все свіже. Добре? І після всякої проповіді всі, хто слухав, мають сказати «Амінь».